З вимогами зупинити зростання цін та закликами до миру і єдності відсвяткували 1 травня в Кіровограді. У першотравневій демонстрації взяли участь представники профспілок, ветерани та комуністи. Святкову ходу супроводжував духовий оркестр. Містяни, які долучилися до ходи, прийшли із національною символікою. Крокувала разом із демонстрантами і наша знімальна група.
Цьогорічне свято 1 травня пройшло в червоних та жовто-блакитних кольорах. Висловити надію на краще майбутнє країни вийшло кілька тисяч містян. Рівно о 10-й годині демонстранти рушили головною вулицею міста. Очолювали святкову колону курсанти Державної льотної академії. Вони несли більше десятка національних прапорів. За ними йшли ветерани та комуністи з червоними стягами та транспарантами. Вимагали зупинити зростання цін і тарифів.
Сейчас вы сами видите, какая ситуация в стране. Массовая безработица, остановка предприятий, рост цен. Поэтому действительно трудящиеся должны стать, сплотиться вокруг одной идеи. Это защита своих прав.
Завершували колону представники профспілок. Вони вийшли на демонстрацію з жовто-блакитними прапорами. Виступали за створення нових робочих місць та за єдність усіх.
Люди сьогодні вийшли на нашу центральну вулицю для того, щоб ще раз сказати: ми за мир, ми за єдність, ми за вільні робочі місця, створення нових робочих місць, ми за те, щоб була злагода.
Дехто з демонстрантів згадав пісні своєї молодості. Час від часу під час ходи кіровоградці скандували «Слава Україні!». Ненадовго зупинилися біля стели Леніна. Охочі поклали квіти до підніжжя пам'ятника. Завершили святкову ходу на площі Богдана Хмельницького. Тут комуністи провели мітинг, згадували минуле і критикували теперішнє. З виступаючими погодилися не всі.
Была тишина, никто не опроверг. Сейчас средства массовой информации не говорят, не показывают.
Слухав комуністів тільки що. Ну, доля ж правди, вона ж є, нікуди ж ти не дінешся. Не бастувати, а робити. Піднімати батьківщину. Бо вона в западі в такому, що це кругом ніхто не робить, всі ходять, бігають. А хто ж буде создавати ці всі блага для нас?
Помітингувавши близько години, учасники акції розійшлися. Правоохоронці звітують, першотравнева демонстрація і мітинги на Кіровоградщині пройшли мирно. Сергій Михайлін, Ілля Зельонкін. День за днем.